Я хочу представити Тетяну Король, наступну спікерку. Тетяна комунікаційниця. Тетяна представляє ЮНІСЕФ сьогодні. Також Тетяна соціологиня і менеджерка проєктів соціально-поведінкових змін в ЮНІСЕФ. У Тетяни більше десяти років досвіду проєктів та комунікації про права людини, про інклюзивність та рівність в державних установах, а також міжнародних та громадських організаціях. І наразі Тетяна активно працює з проєктами в сфері реформи системи догляду та підтримки дітей, ментального та фізичного здоров'я та інклюзивності. І хочу ще від себе додати, що це просто фантастичний кейс, я вам просто заздрю, бо я вже знаю, про що там буде. Тому прошу.
Всім добрий день. Якось дуже довго мене представляли. Сподіваюся, що буде цікаво. Це якраз той кейс, про який казав в самому початку Олег. Я так сподіваюся, що це був він. Ми це, це дослідження робили також з агенцією «Ланка». І буде, буду рада зараз розказати про те, як ми використали метод людиноцентричного дизайну, але не для дослідження чи створення послуг чи продукту, а для дослідження мотивації людей, для того, щоб потім використати ці мотивації для створення комунікації, яка би змінювала поведінку на бажану для нас. А зараз трошки детальніше. І трошки контексту. А тут ми працювали в темі підтримки змін, реформи системи підтримки та виховання дітей. Чого тут не вистачає? Тут не вистачає людей, які готові приймати дітей в свої родини. І це наш такий перший виклик і наше перше завдання. А як же зробити так, щоб я, як людина, не тільки дізналась про те, що я можу всиновити дитину або стати іншою сімейною формою виховання, як зробити так, щоб я перейшла від знання до якоїсь дії? Я думаю, що не всі тут, напевно, знають, які у нас є в Україні сімейні форми виховання, крім усиновлення. Підозрюю, ну я, наприклад, не знала до того, як я почала активно цим займатися. Я чула про усиновлення, я знала про опіку та піклування, але крім цього, ви можете стати прийомною родиною, ви можете стати великою прийомною родиною, або е, раніше це називалось дитячий будинок сімейного типу, або ви можете надавати послугу патронатного виховання, коли ви тимчасово доглядаєте за дитиною. І люди про це теж не знають. Е, очевидно, що один компонент нашої роботи – це має бути банальне інформування. Але ми зрозуміли, що просто інформування недостатньо. І нам потрібно копнути глибше і зрозуміти, а що ж мотивує людей перейти від того, що так, я знаю, що є діти, які потребують батьків, до того, щоб вони умовно подзвонили в службу або прийшли ногами в службу у справах дітей і сказали, я хочу прийняти дитину в свою родину.
Ось так виглядало те, що ми робили. Ми пройшли всі оці п'ять кружечків, які вам показував і Олег, і Ліза. Ми зібрали супер мультидисциплінарну команду, де були наші колеги з Ланки, де були наші партнери з громадського сектору, які працюють в цій темі, де були залучені державні стейкхолдери, де були залучені ми, де були залучені діти, ну, вони вже дорослі, які мають досвід проживання в інституційних закладах, в сімейних формах виховання, різні експерти комунікаційні, а також з креативних агенцій. І ми п'ять днів провели в одній кімнаті. До цих п'ять днів, звісно, там ще була велика підготовча фаза, але ці п'ять днів ми що робили? Ми досліджували, ми вигадували, ми тестували і адаптували те, що ми вигадали. Я не буду детально розповідати про всі результати, які ми, які ми отримали, але покажу, на чому ми сфокусувалися. На підготовчому етапі ми зрозуміли, що всі ці форми сімейного виховання, які є, вони ніби і про одне, але вони різні. І ми не можемо одразу дослідити все. Тому що в кожній формі є своя специфіка, є свої нюанси і так далі. Тому ми для себе в рамках дослідження обрали дві максимально різні аудиторії. Ми обрали е, досліджувати мотивації людей, які приймають в свої родини дітей з інвалідністю. Чому ця категорія? Тому що дуже багато дітей з інвалідністю зростають в інтернатних закладах, і це є великий виклик через стигму, через відсутність там належних соціальних послуг і так далі, цих дітей влаштовувати в родини. Тому нам було цікаво, а що ж мотивує людей, які вже прийняли в свою родину дітей з інвалідністю. І друга цільова аудиторія тут була, яка мотивація в людей ставати патронатними вихователями. Патронатні вихователі – це ті, хто умовно, це їх робота від трьох до шести місяців виховувати дитину, поки, ця, поки батьки цієї дитини долають складні життєві обставини, або поки цій дитині не знаходять нову постійну родину. Вони ніби і схожі, все про сімейне виховання, але з точки зору дослідження вони супер різні. На чому ми фокусувалися? Тут важливо зазначити, що ми не досліджували систему взагалі. Ми розуміємо, що це можливо. Наступний крок, який нам треба буде зробити, і дослідити систему з точки зору мене як людини, яка, наприклад, вже має бажання і вже прийшла в службу у справах дітей. І я підозрюю, що ми там знайдемо купу всього цікавого. Але це був не фокус нашого дослідження. Ми тут зосереджувалися саме на тих страхах, тих викликах і тих мотиваціях, які існують в людей на їх шляху І на шляху тут теж важливо до того, як вони прийняли для себе це рішення. Тобто ми не дивились на те, що було з людьми після того, як вони прийшли умовно в службу у справах дітей. Ми дивились на те, що було до того. Отут є Олег і Ліза, і вони тримають, е, скільки? Ну, десь двохметровий роздрукований аркуш, і отак от зверху донизу це шлях людини до того, як людина прийняла рішення. І на цьому шляху у людини е, було стільки факторів, які впливали на це рішення, що це було неймовірно цікаво е, подивитись. Е, тобто, що це не просто, ой, я побачив е, оголошення, і я там став патронатним вихователем. Це зовсім не про це. Так, це був одна цеглинка, скажімо так, в низці взагалі там взаємодій і, і подій в житті людини перед тим, як вони прийняли для себе це рішення. В рамках дослідження ми поговорили з більш ніж двадцять, мені здається, людей, які мають досвід прийняття дітей в свою родину. І навіть така невелика кількість, пам'ятаємо, що людиноцентричний дизайн – це про якість, а не про кількість, але навіть така невелика кількість дала нам змогу вже побачити якісь паттерни мотивації, якісь закономірності, які об'єднують людей всередині наших цільових аудиторій. Ось умовно, як ми змогли об'єднати мотивації людей, які приймають дітей з інвалідністю і які стають патронатними вихователями. Для однієї групи патронатних вихователів це е, спосіб просто мати роботу, яка їм цікава, да? Покращити своє життя за рахунок того, що вони отримують винагороду, за, то, за рахунок того, що вони роблять корисну роботу, це робота. Хтось сприймає це як самореалізація, тобто це як умовно я роблю корисний внесок в суспільство, в життя громади, в життя суспільства, в життя країни. І дуже цікаво, один з респондентів нам сказав, що я вірю, що е, те, що я роблю зараз, сприятиме тому, що я буду не боятись ходити по вулиці, що мене там ніхто ззаду не вдарить. Тобто я допомагаю дітям в найскладніші моменти їх життя, е, і в цьому людина бачить свою місію. А деякі люди просто люблять дітей і хочуть їх виховувати, і це їх мотивація. Я хочу мати більше дітей в своєму оточенні, і вони так і про це кажуть. Я взагалі прийшла в службу у справах дітей, я просто з запитом, я хочу, я хочу допомагати дітям. І, і так вони опинились патронатними вихователями, наприклад. А якщо а, говорити про дітей з інвалідністю, то теж є такі люди, е, які кажуть, що я просто е, хотіла, хотіла більше дітей в своєму оточенні, а хтось говорить про те, що е, Вони відчувають оцю місію, вони відчувають, що вони можуть і що це їх призначення – робити добро, допомагати дітям. Ми, е, звісно, е, ой, не туди, а назад. А як назад? А, я назад. Так, е, я зараз розкажу і покажу тільки один кейс, е, про, поговоримо про сім'ї, які приймають дітей з інвалідністю, е, для того, щоб ви побачили, які, е, які у нас були результати і взагалі, е, що ми цікавенького там накопали. Приблизно отак виглядає людина або родина, яка, людина, яка прийняла до себе дитину з інвалідністю. Можете не читати, це лише частинка того портрету, який ми створили, але для кожної цільової аудиторії ми прям створили реальну людину. І отут ви можете прочитати, презентації у вас будуть. Тут є прям, знаєте, як автопортрет, ніби я ця людина, я там розказую, я народилась, тра-та-та. З цього автопортрету, якщо ви його прочитаєте, ви можете зрозуміти приблизно мотивації і взагалі, хто, хто ці люди. Да? Тобто вони не, не просто якусь демографію сорок п'ять п'ятдесят, це теж важливо. Але оця історія, вона дає глибинний інсайт про те, хто ці люди. І тут дуже цікаво, що мотивація от в цих конкретних людей була хто, якщо не я, да? Тобто е, я бачу, я бачу це своєю місією і я бачу це як новий якийсь виклик для себе, але в той самий час у цих людей е, були страхи. А чи впораюсь я? Чи зможе мені хтось допомогти? І от якраз розуміння оцих страхів і розуміння мотивації дає нам змогу потім зробити таку комунікацію, яка би відповідала на оці страхи і на ці мотивації, і яка би сприяла тому, що ми змінюємо поведінку на бажану. І тут питання, як ви думаєте, а яку ж поведінку ми хотіли, хочемо отримати в результаті від, від людей? От, наприклад, да, у мене є е, е, сім'я. Е, як ви думаєте, яку, яку поведінку ми хочемо отримати від людей? Є ідеї? От що ми хочемо, щоб люди зробили? Ну, просто, якщо просто подумати, ми хочемо, щоб люди приймали дітей з інвалідністю в родини, е, да, це да, але воно так не працює. Ми в процесі дослідження зрозуміли, що всі ті, хто приймав до себе дитину з інвалідністю, вони вже мали досвід прийомно, прийомної сім'ї. Тобто вони вже мали досвід взаємодію зі службою у справах дітей, з дітьми безпосередньо. У них вже був досвід, і вони вже умовно є в системі, вони вже знають, як це прийняти дитину до себе в родину.
Але ми зрозуміли, що наша бажана поведінка – це ті люди, щоб ті люди, які вже мають досвід, вони не боялися і почали, і змінили, і стали сприймати дитину з інвалідністю як просто дитину. І оце основний інсайт, який ми зловили тут. Всі, з ким ми говорили, казали про те, що ну, я просто побачила цю дитину, її історію, і все, я зрозуміла, що ця дитина наша. Потім ці люди, можливо, дізнались про інвалідність. Можливо, вони знали одразу, але першочерговим було те, що вони побачили дитину. І ми зрозуміли, що це та історія, з якою нам треба буде працювати з тими родинами, наприклад, в яких вже є досвід, да, сімейного виховання, які вже є досвід прийомних родин. І це був один з найбільших інсайтів, насправді, в цьому дослідженні, який нам також допоміг знайти е, одразу невеличку прогалину в системі. Як ви думаєте, яку? Є ідеї? Це я, до речі, не знаю. Але, ладно, розкажу. З точки зору мене як людини, якщо я хочу прийняти дитину в родину, я умовно заходжу на сайт Міністерства соціальної політики, де є діти, і там є фільтр, де я одразу маю вирішити, я хочу подивитись на дітей, на дітей з інвалідністю чи дітей без інвалідності. І так само, коли ви йдете на курси, у вас там теж, скоріш за все, будуть питати, ви хочете, ви там і висновки вам напишуть, що ви там готові всиновити дитину з інвалідністю чи без інвалідності. Але ми не бачимо, ну, типу, ми не бачимо історії дітей. Можливо, я і готова всиновити дитину з інвалідністю, але в мене навіть в системі зараз, виходить, немає шансу подивитись на історію конкретної дитини. Тут, звісно, роботи дуже багато. І загалом робота зі стигмою і зі сприйняттям людей з інвалідністю – це велика комплексна історія. Ми дуже раді, що ми, як ЮНІСЕФ, починаємо більше з цим працювати, для того, щоб взагалі діти з інвалідністю сприймалися як просто діти, і для того, щоб люди розуміли, що вони так само хочуть гратись, так само хочуть зростати в родинах і потребують теж всіх тих самих послуг, які, можливо, навіть і більше, да, а як кожен і кожна з нас. Що ми всі різні, але в той самий час ми всі маємо мати рівний доступ до тих послуг, які нам потрібні. Загалом, якщо підсумувати, що ж ми взагалі зробили за весь цей час, то а, ми створили, я вам показала портрет для е, родини, яка приймає е, до себе дитину з інвалідністю. Такий самий портрет ми створили для патронатного вихователя. Е, ми також розробили Це називається розумними словами чотири сили прогресу, але знову ж таки це ті бар'єри, недоліки мотивації, які є в кожної конкретної цільової аудиторії. І ми зрозуміли, а яку ж поведінку ми хочемо змінити в людях. Тому що нам важливо не просто проінформувати їх про те, що є діти, є сімейні форми виховання, а нам важливо, щоб вони перейшли до дії. У випадку з патронатними вихователями ми зрозуміли, що там основний інсайт в тому, що люди теж мають запит на те, щоб допомагати дітям, і, ну, або бачать в цьому місію, або бачать в цьому, в цьому свою роботу. І ми точно хочемо, щоб ці люди умовно перестали просто жити своє життя, а прийшли в службу у справах дітей і сказали, я хочу жити це життя, але ще й допомагати дітям. Також ми розробили комунікаційні ідеї прямо протягом на цих п'яти днів і дуже оперативно їх протестували з реальними людьми, з експертами та експертками, адаптнули їх і зрозуміли, і знайшли для себе якісь ключові, ключові повідомлення про те, а як же нам комунікувати на кожну з цих цільових аудиторій. І що найбільш важливе, ми також буквально за місяць до цього дослідження ми пілотно запустили невелику комунікаційну кампанію в Харківській області. Якщо тут є хтось з Харківської області, ви точно, точно її бачили. Нам, ми також протестували ту комунікацію, яку ми створили вже до, в рамках цього дослідження, і, і зрозуміли насправді, що багато інсайтів ми вже зловили, але також зрозуміли ті моменти, які нам потрібно покращити для майбутніх таких комунікаційних кампаній. Ну і, звісно, насправді досвід, от просто досвід такого глибинного крос-секторального занурення в тему, він ні з чим не, не зрівнянний, і я прям стала фанатка цього, і дуже-дуже раджу всім вам там за будь-якої можливості, на якихось елементарних навіть рівнях, просто долучати різних людей до вигадування чогось. Тому що повертаємося до самого першого виступу і першого слайду. Люди не такі, як ви, всі різні, і просто банальна взаємодія, вона дає якісь неймовірні, неймовірні, прекрасні інсайти. У мене все. Дякую.
Дякуємо за виступ. Я не можу втриматись, хочу ще додати одну мікродеталь. Чому не можна одразу просити людину обирати інвалідність чи не інвалідність? Тому що ми думаємо, що ну, є страх не впоратись. А чому є страх не впоратись? Бо ми думаємо, що інвалідність – це надзвичайно складний догляд. Але насправді для мене, наприклад, ну для вас це не є новиною, наприклад, якщо в людини є ВІЧ-інфекція в дитини, то в неї є інвалідність. Але, в принципі, зараз це не є якимось додатковим складним доглядом. Тобто вона отримує правильну терапію, живе як інші діти. І є інші інвалідності, які в дитини можуть бути, які насправді не дуже обтяжують батьків, тому е, насправді оцих от людей, які приходять, мають бути вибір, Е, подивитися всіх дітей, подивитися їхні історії і е, зробити вибір от з повним знанням. А, і, да.
Я тут посперечаюсь одразу про подивитися всіх дітей. Теж е, е, це, це класна теза, але теж ми один з інсайтів зловили, і це було те, про що нам говорили люди, що е, ну, ми дітей, ми не в магазині, ми дітей не вибираємо. Е, що умовно, коли ви вагітнієте і народжуєте дитину, ви не знаєте, яка вона народиться. Ну, звісно, скринінги, там плюс-мінус розуміння є, але ви не можете гарантувати, да, що дитина народиться з інвалідністю, чи без, з яким, з таким кольором волосся, чи з іншим. І от цей підхід, насправді, дуже, е, дуже такий якийсь, напевно, людяний, <laughs> да, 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 такий, напевно, людяний.
Людяний.
А, і нам потрібно, я думаю, далі також подумати, як запакувати в ту комунікацію, якою ми будемо говорити до людей. Ну, тому що це дійсно, дійсно так.
сто відсотків. А, питання залишаємо час?
Да. Я думаю, що одне запитання. Да.
Доброго дня, мене звати Ольга, сімейний лікар, медичний центр «Сім'я», місто Рівне. Хочу трошки коментар додати з приводу сприйняття дитини, а не інвалідності. Справа в тому, що самостійно, власне, стикнулася на власному досвіду з тим, що не всі батьки розуміють до кінця і не до кінця сприймають діток з інвалідністю, власне, в побуті. Тому що соціалізація дітей з інвалідністю вкрай ускладнена через бар'єри, через бар'єри в пересуванні, в спілкуванні, і іноді батьки навіть, ну, не завжди мають можливість дитину повноцінно соціалізувати. Несоціалізована дитина, тобто вона не спілкується з світом і світ не бачить її. Тобто навіть на дитячому майданчику інші батьки не завжди бачать ту дитину, хоча, хоча їх насправді дуже багато, і навіть там дітки з Д Ц П не всі спроможні самостійно пересуватися. І от, власне, якби в нас в Україні трошки соціалізація діток з народження один, два, три роки була трошки вищою, можливо, і батьки потенційні, які там бажають всиновити дитину, бути патронажними сім'ями, вони мали більше розуміння, що це за діти, що вони себе можуть, ну якби як вони можуть виглядати, як вони себе можуть проявляти, тому що не завжди діагноз, наприклад, дитячий церебральний параліч – це тяжкі діти з когнітивними порушеннями, з моторними порушеннями. Іноді це, іноді це когнітивно діти взагалі без порушень, просто мають моторні порушення. І якби частіше, от, власне, ті люди бачили таких діток навколо, то краще б це сприймалось насправді, ну, в соціумі. І тут, на жаль, є, не говорю за всю Україну, але є регіони, де дуже, дуже велике провалля, власне, в цьому плані. Дякую.
Абсолютно погоджуюсь, да. Е, питання взагалі видимості дітей з інвалідністю – це велике питання. Е, складними дітьми можуть бути не тільки діти з інвалідністю, а я думаю, <laughs> будь-яка дитина може бути складною дитиною. Е, але це абсолютно точно, що видимість потрібно підіймати, так само, як потрібно підіймати видимість прийомних родин.
Видимість родин, дітей, які виросли, виросли в інтернатних закладах, тому що, знову ж таки, як нам показало дослідження, майже всі люди, які стали прийомними родинами, ну, чи то всиновили, чи то прийомна родина, чи то патронатні вихователі, майже всі вони мають досвід в своєму житті взаємодії. Чи то в них сусіди мали прийомну родину або дитячий будинок сімейного типу, чи то найкращий друг зростав в інтернатному закладі і вони разом грались на майданчику. Тобто така банальна видимість, банальна включеність дітей з інвалідністю, родин в активне суспільне життя, вона сто відсотків допомагає для того, щоб забезпечити кожну дитину родиною.
Дякую, дякую. Ще раз подякуємо Тетяні, будь ласка, за виступ.